Треба кабана виганяти.
Мовив він.
Скрізь натикаюся на його гострі ікла. У мене вже дірки у вухах, а я про пірсинг не просив.
Я теж проти кабана голосую, підхопив вовк. Він їсть за трьох.
Та я ж майже
Вегетаріанець, запротестував той.
Ага, майже.
Іронічно зауважила жабка.
Знаю, що я такими, як я, теж ласувати любиш. Ходиш тут, дивишся на мене, облизуєшся. Кабана на мило!
Запищала агресивна мишка.
Він тут залишився найбільший. Від нього наша рукавичка скоро репне.
А може, ви ще передумаєте? Запитав з надією кабан. Ні, відповіли звірі гуртом. Вибір було зроблено, і сумний кабанчик, хрокаючи, пішов шукати долі деінде. А мешканцям рукавички хоч стало ще просторіше, та все ж недостатньо.